Петро Порошенко призначив Олексія Філатова заступником глави адміністрації президента України. Відповідний текст оприлюднили на офіційному сайті глави держави. Олексій Філатов – український адвокат. Він спеціалізується на судовому процесі, корпоративному праві, антимонопольному та конкурентному праві та праві інтелектуальної власності. Президент України Петро Порошенко підписав закон про створення нової державної нагороди – ордена Героїв Небесної Сотні. Про це повідомляє прес-служба глави держави. Згідно з документом, орденами Героїв Небесної Сотні нагороджуються особи за громадянську мужність, патріотизм, відстоювання конституційних принципів демократії, прав і свобод людини тощо. Крім того, Кабінету міністрів доручено в двотижневий термін з дня набрання чинності документа створити комісію з проведення всеукраїнського конкурсу на найкращий ескіз знака ордена, залучаючи до неї, зокрема, представників громадських об'єднань та активістів. Верховна Рада України двомастами тридцятьма двома голосами схвалила указ про часткову мобілізацію. Законопроект передбачає залучення до військової служби громадян, які перебувають у розряді запасу. Відповідний документ зареєстрували в парламенті двадцять першого липня цього року. Підготовка боєздатного резерву для відбиття потенційного військового вторгнення Росії є одним з пріоритетів для України. Про це заявив під час брифінгу речник ер ен бе о Андрій Лисенко. Він наголосив, що часткову мобілізацію в Україні оголосили як для забезпечення поточних потреб антитерористичної операції, так і для формування боєздатного резерву на випадок прямої військової агресії з боку Російської Федерації. Народні депутати підтримали законопроект про внесення змін до Регламенту Верховної Ради України. Проект стосується кількісного складу діючих депутатських фракцій. Закон передбачає, що депутатську групу або фракцію, до складу якої входить менше мінімальної кількості депутатів, передбаченої регламентом, мають розпустити. Відповідне рішення підтримали двісті тридцять два парламентарі при необхідному мінімумі двісті двадцять шість голосів. Нардепа Миколу Левченка видали із сесійної зали Верховної Ради під час засідання. За це проголосував сто сімдесят один депутат за пропозицією спікера Олександра Турчинова. Вилучення із зали Левченка обумовлене тим, що під час виступу він негативно висловився стосовно проведення бойових дій на сході України. Регіонал заявив, що на Донбасі військові стріляють в мирних людей. Після цього Олександр Турчинов наказав вимкнути нардепу мікрофон. Між депутатами розпочалася бійка.
Верховна Рада України ухвалила законопроект стосовно зміни системи управління Державної служби зайнятості. Відповідне рішення підтримали двісті тридцять два парламентарі при необхідному мінімумі двісті двадцять шість голосів. Закон має виключити із законів України норми, що визначають статус Державної служби зайнятості як центрального органу виконавчої влади. Згідно з новим документом, служба зайнятості визначається як централізована система державних установ, яка функціонує у сфері управління центрального органу виконавчої влади. Президент Петро Порошенко доручив уряду забезпечити проведення низки заходів для відзначення двадцять третьої річниці незалежності України. Про це йдеться у відповідному указі глави держави. У містах і селах України з двадцять третього серпня пройдуть церемонії урочистого підняття державного прапора, покладання квітів до пам'ятників видатним діячам українського державотворення та борцям за незалежність. Петро Порошенко вважає, що Україні зі сторони Сполучених Штатів Америки необхідно надати спеціальний статус союзника. На думку глави нашої держави, світ повинен посилювати тиск на Росію з метою стабілізації ситуації на Донбасі. Зокрема, Порошенко не виключає необхідність введення нових санкцій проти Російської Федерації. На місці катастрофи Боїнга сімсот сімдесят сім в Донецькій області у великих масштабах підтасовують докази. Про це заявив прем'єр-міністр Австралії Тоні Ебот. За його словами, на місці катастрофи повинна бути гарантована безпека. При цьому він підтримав прийняття на засіданні Ради безпеки О О Н резолюції щодо авіакатастрофи, яка закликає надати фахівцям безперешкодний доступ до місця аварії літака. Бойовики так званої Донецької Народної Республіки передали чорну скриньку зі збитого в Донецькій області лайнера представникам Малайзії. Їх передача відбулася у будівлі захопленої обласної державної адміністрації вночі. Так званий прем'єр Д Н Р Олександр Бородай у промові перед врученням чорних скриньок заявив, що провина за збитий літак лежить на українських військових. За його словами, в українців була технічна можливість і мотиви збити лайнер. Так звана Донецька Народна Республіка оголосила режим припинення вогню в сорокакілометровій зоні навколо місця падіння Боїнга сімсот сімдесят сім в Шахтарському районі Донецької області. Про це заявив прем'єр-міністр самопроголошеної республіки Олександр Бородай. Він запевнив, що робиться все необхідне для гарантування безпеки представників іноземних делегацій. Бородай зауважив, що наразі ведуться консультації з Нідерландами стосовно приїзду близько вісімдесяти іноземних експертів.
Потяг з тілами пасажирів, загиблих в аварії з Боїнгом сімсот сімдесят сім, прибув до Харкова. Вирушив він близько третьої години ночі з Донецька. Далі потяг планують переправити в Нідерланди. Про це повідомляє прес-служба Державної служби з надзвичайних ситуацій. За попередньою інформацією, вже обстежено територію окремими ділянками на площі близько ста сорока квадратних кілометрів, в тому числі два цілих одна десята квадратних кілометра Грабовського водосховища. Знайдені тіла двохсот вісімдесяти двох загиблих і вісімдесяти семи фрагментів, які належать шістнадцяти тілам загиблих. В даний час працює урядова комісія з розслідування причин авіакатастрофи. Нагадаємо, сімнадцятого липня близько п'яти годин за київським часом авіалайнер Боїнг сімсот сімдесят сім компанії Malaysia Airlines був збитий проросійськими бойовиками, ймовірно, з використанням установки зенітно-ракетного комплексу «Бук». За інформацією авіакомпанії, на борту було двісті вісімдесят три пасажири та п'ятнадцять членів екіпажу. Всі вони загинули. У Луганську за добу загинули п'ятеро мирних жителів та ще шістнадцять отримали поранення. Про це повідомляє прес-служба міської ради. Зазначається, що карети швидкої допомоги виїжджали за добу сто тридцять сім разів. Також під артилерійський обстріл потрапили території в Артемівському, Жовтневому, Кам'янобрідському районах міста. В результаті атаки в цих районах зафіксували двадцять два пошкодження об'єктів інфраструктури. У Горлівці Донецької області на територію Мічурінської виправної колонії влучили дванадцять бойових снарядів. Про це повідомляє прес-служба управління Державної пенітенціарної служби. Вибухи призвели до загибелі двох засуджених. Окрім цього, черговий помічник начальника установи отримав осколкове поранення лівої ноги. Також поранено ще двох засуджених. Всі постраждалі госпіталізовані в лікувальні установи Горлівки. У зоні антитерористичної операції бойовики чинять відчайдушний спротив, намагаючись контратакувати і зірвати наступ силовиків. Про це повідомляє координатор групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, бойовики продовжують обстрілювати позиції силовиків. Зокрема, у Луганській області з «Граду» вони атакували позиції сил А Т О поблизу Веселої Гори і Камишного, а також на території аеропорту в Луганську. У Донецькій області з автоматичних гранатометів А Г С сімнадцять і стрілецької зброї терористи обстріляли позиції сил А Т О поблизу Авдіївки. Дмитро Тимчук також повідомляє, що вночі силовиків вперше обстріляли з моря. Місто Попасна повністю звільнене, а терористи почали бігти з Первомайська. Про це заявив командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко. Нагадаємо, протягом минулої доби були звільнені наступні населені пункти – Дзержинськ, Рубіжне та Соледар.
За період проведення антитерористичної операції на Донбасі поранили дев'ятсот дев'яносто одного військовослужбовця. Про це повідомив директор військово-медичного департаменту Міністерства оборони України Віталій Андронаті під час брифінгу. За його словами, наразі в госпіталях перебувають п'ятсот двадцять вісім військовослужбовців. Чиновник наголосив, що переважна більшість постраждалих поступає до госпіталів з легкими пораненнями. Пункти пропуску Довжанський, Ізварине та Червонопартизанськ постійно обстрілюють з боку Російської Федерації. Про це повідомив речник інформаційного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. За його словами, пункт пропуску Довжанський є найбільш проблемною ділянкою українсько-російського кордону, тому що він перебуває одночасно під обстрілом з боків терористів та Росії. У Донецькій області припинили роботу залізничні сполучення Кутейникове-Войкове і Кутейникове-Амвросіївка через пошкодження інфраструктури шляхів сполучення. Про це повідомляє прес-служба Укрзалізниці. Аварія сталася внаслідок дій терористів, які підірвали опору і пошкодили контактну мережу. Зловмисники викрали з будівель служби держохорони в Донецьку сто двадцять дев'ять автоматів, чотириста тридцять пістолетів та заволоділи трьома автомобілями. Про це повідомляє прес-служба Головного управління внутрішніх справ України в Донецькій області. Злочин скоїли приблизно двадцять невідомих чоловіків у камуфляжі зі зброєю. З різницею в декілька годин вони увірвалися в будівлі Державної служби охорони та викрали бойове знаряддя. Зокрема, злочинці винесли сто двадцять дев'ять автоматів Калашникова, чотириста тридцять пістолетів Макарова, двадцять пістолетів «Форт», а також чотирнадцять тисяч боєприпасів. Служба безпеки України передала до суду справи проти російської диверсантки Марії Коледи, позивний «Багіра». Про це двадцять другого липня повідомила прес-служба ес бе у. Зловмисниця, перебуваючи на території Херсонської та Миколаївської областей, намагалася організувати масові заворушення із застосуванням насильства, захопленням адміністративних будівель та споруд. Йдеться у повідомленні прес-служби. Відтак громадянці Росії загрожує до восьми років позбавлення волі. Нагадаємо, восьмого квітня цього року росіянка була затримана правоохоронцями. У неї вилучили травматичний пістолет, переобладнаний під стрільбу бойовими патронами, і методичні рекомендації для підготовки диверсійних груп. Останнім часом поблизу кордону України та Росії здійснили перегрупування федеральні війська. Про це заявив секретар Ради національної безпеки і оборони України Андрій Парубій під час засідання у парламенті. Політик зазначив, що наразі зі сторони Російської Федерації на кордоні зосереджено понад сорок тисяч російських військовослужбовців. Зокрема, секретар ер ен бе о зауважив, що до складу угрупування російських військ у Донецькому оперативному напрямку входить сто п'ятдесят танків, близько чотирьохсот одиниць іншої бронетехніки та п'ятсот одиниць артилерійських систем. Така ж ситуація спостерігається й на інших оперативних напрямках, де загалом зосереджено близько п'ятисот одиниць військової техніки. Шахти Донбасу перейшли на економний режим, який передбачає тільки підтримання робочого стану. Про це заявив глава незалежної профспілки гірників Донбасу Микола Воленко. Він зауважив, що багато шахтарів перебувають у безкоштовних відпустках. Глава профспілки також зазначив, що одна з головних проблем полягає у тому, що немає можливості реалізовувати вугілля. Через підрив залізничного полотна існують серйозні проблеми з його вивезенням. На вугільних складах зберігати вугілля у великій кількості небезпечно, тому що може відбутися займання. Євросоюз готовий збільшити тиск на Росію у зв'язку з конфліктом на сході України шляхом запровадження жорсткіших санкцій. Про це глава німецького ем зе ес Франк Вальтер Штайнмаєр заявив двадцять другого липня в Брюсселі перед початком засідання Ради Євросоюзу із закордонних справ. За його словами, Росія не виконала досягнутих раніше домовленостей у необхідній мірі, зокрема, так і не дистанціювалася від терористів. Крім того, додав він, Москва не забезпечила належний контроль кордону з Україною, аби зупинити потік бойовиків та зброї, тому необхідно зробити висновки, наголосив дипломат. Також Штайнмаєр зауважив, що багато що вказує на те, що малайзійський літак був дійсно збитий на сході України. Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй ухвалила резолюцію щодо України стосовно падіння Боїнга в Донецькій області. У документі засуджуються дії, які призвели до падіння пасажирського лайнера. Радбез підтримала зусилля з організації всебічного, ретельного, незалежного розслідування даного інциденту. Міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкявічус заявив, що Європейський Союз робить замало і запізно та стає частиною проблеми замість того, щоб бути частиною її вирішення у зв'язку з ситуацією в Україні і через падіння авіалайнера Боїнг сімсот сімдесят сім. Таку думку політик висловив двадцять другого липня в Брюсселі напередодні засідання Ради Є С на рівні міністра закордонних справ. Лінкявічус зазначив, що країни-члени Євросоюзу можуть впливати на ситуацію та, зокрема, і на Росію. Проте цього не роблять. Причиною він називає розділення економічних інтересів. Малайзійці протестують біля посольств України та Росії в Куала-Лумпур. Мітингувальники пройшли маршем біля представництв із закликами до справедливого розслідування авіакатастрофи з Боїнгом сімсот сімдесят сім.
You know, forty-four of our citizens are killed, cold-blooded murder.
сорок чотири наших громадян стали жертвами холоднокровного вбивства.
It is our national airline, and we would like to express our anger.
Це наша національна авіакомпанія, і ми хочемо висловити свій гнів.
For the past four days, Malaysia has been very calm, and we've been very pragmatic, and we actually get things done.
Протягом останніх чотирьох днів Малайзія була спокійна, ми були навіть прагматичні.
But we would also like to send a message that we are not happy about this.
Але ми також хочемо відправити свій посил, що насправді нам дуже сумно.
We're very sad, we're very grieved.
Це велике горе. Володимир Путін вважає, що нинішній сценарій в Україні дестабілізує обстановку у світі. Про це заявив президент Росії під час засідання Ради безпеки країни. Він зауважив, що на адресу Російської Федерації постійно лунають погрози та висуваються ультиматуми, але Р Ф все одно стоїть на мирних переговорах. За словами глави держави, зовнішні сили намагаються розгойдати суспільно-політичну ситуацію в Росії, але Путін пообіцяв, що подібні методи не пройдуть. Крім того, президент доручив не скорочувати програму з переозброєння і виконати її вчасно через розширення НАТО. Володимир Путін закликав західні держави не втручатися у внутрішні справи Росії та змінити своє ставлення до ситуації. Глава держави наголосив, що готовий використати свій вплив на сепаратистів, щоб провести повне розслідування збитого авіалайнера Боїнг сімсот сімдесят сім, але у свою чергу Захід має чинити тиск на Київ.
Нужно в конце концов призвать и киевские власти к соблюдению элементарных норм порядочности, ввести хотя бы на какое-то короткое время для расследования прекращения огня. Нужно в конце концов призвать и киевские власти к соблюдению элементарных норм порядочности перед Россией, при этом чуть ли не ультиматумы выставляют. Или дайте, позвольте нам часть этого населения, которое и этнически, и культурно, исторически близка к России, уничтожить, или мы будем в отношении вас вводить какие-то санкции. Странная логика, и, конечно, она абсолютно неприемлема.
Президент Російської Федерації відвідав стадіон, який будується в Самарі до чемпіонату світу з футболу у дві тисячі вісімнадцятому році. За інформацією російських засобів масової інформації, Путін високо оцінив місце зведення об'єкта. За його словами, регіональна влада знайшла дуже вдалу локацію для будівництва футбольного стадіону. Також глава Російської Федерації поклав у цементний розчин так звану капсулу часу з посланням нащадкам. Франція виконає свої зобов'язання щодо будівництва першого військового корабля типу «Містраль» для Росії, оскільки Москва вже заплатила за цим контрактом. Про це заявив президент Франції Франсуа Оланд. Він зазначив, що в іншому разі штраф для його країни складе один цілих одна десята мільярда євро, адже угоду уклали ще в дві тисячі одинадцятому році. Глава Франції наголосив, що корабель майже готовий і має бути переданий вже у жовтні.
У секторі Гази під час боїв двадцять першого липня загинули два солдати армії оборони Ізраїлю. Про це повідомляє прес-служба військового відомства. Окрім цього, ще троє солдатів отримали важкі поранення, ще четверо перебувають у стані середньої важкості. Усього з початку спеціальної операції «Непохитна скеля» загинули двадцять сім ізраїльських військових, повідомляють у відомстві. Державний секретар Сполучених Штатів Америки Джон Керрі відбув до Каїра на переговори з єгипетськими лідерами, аби розглянути можливі заходи припинення військових дій в секторі Гази. Офіційний візит спрямований на те, щоб підтримати ініціативу Єгипту щодо відновлення встановленого в листопаді дві тисячі дванадцятого року режиму припинення вогню в Газі. В адміністрації Обами побоюються, що в разі продовження вогню в смузі Гази може відбутися подальша ескалація насильства, що вкотре призведе до загибелі невинних людей. Варто зазначити, що перед від'їздом з Вашингтона Керрі заявив, що угрупування Хамас повинно також взяти участь у вирішенні конфлікту, погодившись на припинення вогню. За даними Організації Об'єднаних Націй, понад сто тисяч мирних жителів у секторі Гази змушені були залишити свої будинки. У зв'язку з цим Сполучені Штати Америки мають намір надати гуманітарну допомогу жителям сектора Гази у розмірі сорок сім мільйонів доларів. Про це повідомив держсекретар США Джон Керрі під час офіційного візиту в Каїрі. Нагадаємо, сімнадцятого липня армія оборони Ізраїлю розпочала наземну операцію у секторі Гази. До цього протягом десяти днів військово-повітряні та військово-морські сили армії оборони Ізраїлю завдавали лише точкових ударів по об'єктах у секторі Гази. Глави Сполучених Штатів Америки та Польщі виступили за ідею збільшення витрат для НАТО в Європі. Причиною цьому стали події зі збитим літаком та тривалими спробами Російської Федерації дестабілізувати ситуацію на сході України. Барак Обама і Броніслав Коморовський вважають, що зросла потреба в трансатлантичній солідарності. Під час розмови глави двох країн також відзначили важливу роль НАТО в гарантуванні безпеки держав Центральної та Східної Європи. Жителі Тайваню готуються до потужного тайфуну Матмо, пришвартовуючи човни та укріплюючи будівлі. Напередодні спутник НАТО зафіксував потужні грози в тропічному штормі, який, за попередньою інформацією, має дійти до берегів Тайвані двадцять третього липня. Після цього, за даними експертів, тайфун прямуватиме до Шанхаю.
Готується буксирування круїзного лайнера «Коста Конкордія» від італійського острова Джильо порт Генуї для подальшого демонтажу. Нагадаємо, корабель натрапив на рифи в ніч на чотирнадцяте січня дві тисячі дванадцятого року в Тіренейському морі поблизу острова Джильо біля узбережжя італійської Тоскани. В результаті корабельної аварії загинули тридцять дві людини. Судно отримало пробоїну лівого борту завдовжки сімдесят метрів. Восени минулого року лайнер, який більше року пролежав на боці на мілині, встановили горизонтально. Уряд Італії раніше заявляв про необхідність утилізувати судно до настання зими. В Індонезії посилюють заходи безпеки біля будівлі Національної виборчої комісії перед оголошенням результатів президентських перегонів. Сотні тисяч поліцейських та військових в столиці країни Джакарті нині знаходяться в режимі підвищеної готовності. Варто зазначити, що президентські перегони стартували в Індонезії дев'ятого липня цього року. Кандидати на пост глави держави – генерал у відставці Прабово Субіанто та губернатор столичного округу Джоко Відодо. В Китаї через скандал із несвіжим м'ясом розпочали масштабну перевірку закладів громадського харчування. Зокрема, після продемонстрованого на місцевому телеканалі сюжету про те, як співробітники компанії-посередника Shanghai Husi Food Co. підроблювали термін придатності на упаковках з м'ясом, місцева санепідемстанція забила на сполох. Зазначається, що потім продукція поставлялася в мережу закладів швидкого харчування «Макдональдс». Відтак, Головне управління Китайської Народної Республіки з контролю за якістю продуктів та медикаментів розпорядилося про проведення в ряді провінцій комплексної перевірки м'ясної галузі.